Випускниця Могилянки покинула успішну кар'єру у столиці, аби надихнути і відродити маленьке українське село. У продовженні спецпроекту Ірини Заславець «Земля близько» історія киянки Оксани Олійник, яка після народження дітей гайнула з чоловіком на Полтавщину. От тільки гроші Олійники і там заробляють по-сучасному, через інтернет і навіть більше через мережу залучають у село іноземні інвестиції.
Коли я поступила в Могилянку, от, на філософію, батько казав: а ти ж будеш як оцей Сковорода, босий із торбою.
Оксані Олійник 33, випускниця Могилянки, координаторка фестивалів. Для щастя і успішного життя корінна киянка має все, навіть квартиру, про яку мріє чи не половина її студентських провінційних друзів.
Я розумію мрію придбати квартиру в Києві, тому що в мене є квартира в Києві.
Тут спершу живе сама, потім з чоловіком та відчуває, щастя в цегляній шпаківні їй не миле.
Ці стіни, які нас розділяють рівно настільки, щоб не спілкуватися, і поєднують рівно настільки, щоб ненавидіти один одного.
І така філософія міста для філософа Оксани з появою дітей стає рушійною силою. Вона збирає речі, здає квартиру і їде в Христанівку, маленьке село на Полтавщині, де люду живе менше, ніж у її домі, аби як Сковорода, нарешті ходити босоніж. Так тепер починається кожен їхній ранок. Чоловік Орест, колись корінний львів'янин, порає поросят,
Спать, спать, спать.
Оксана кіз.
Сніжка, сніжка, сніжка.
І якщо семирічному сину Енеєві аби з хлопцями погуляти, то менший Улас помічник у всьому, батьки з того тільки тішаться.
Ти подоїш? Ну, подої.
Хтось пишається, що в нього дитина в 3 роки знає англійську чи вміє користуватися гаджетами з народження. <laughs> А ми то, що у нас дитина вміє доїти 3 роки. Добуде собі молока, помідора, огірка.
Це круто. Ну, тому що молоко не приходить з магазину. Тут вони бачать, що тут натиснув, воно не тече, а натиснув там, воно вже тече. Ну, тобто причина і наслідок видимі. А на цьому етапі для їхнього віку це дуже цінно.
Оксана з Орестом свідомо ні в чому не обмежують синів. Хочуть, босоніж ходять, хочуть, по деревах лазять. На те воно, кажуть, і дитинство, аби пізнавати світ.
Ракета за мною!
Яйця.
Мені дуже подобається, як діти поводяться в цьому просторі. Тут є місце цій глибокій пригоді. В дитинстві в них достатньо таких, ну, серйозних небезпек, да, які вони долають частково самостійно. Ця свобода коштує в місті дуже дорого.
У селі ж, як для киян, копійки. Цей цегляний будинок з усіма вигодами, двором і городом купили за 30 тисяч гривень. Квартиру у Києві здають за 5, тому жартують, За півроку все відбили. Їжу для себе вирощують на власній ділянці і найбільше цінують за міську тишу та природу з її бур'янами, яких на диво тутешнім селянам майже не косять.
Легко вийти з хати, ну, на вулицю, босоніж і зразу відчути різницю між там лінолеумом і травою. Це якось все назад на місце в голові ставить. Ніби спочатку ми приїхали такими закрученими мушлями. І так, ну що, безпечно, не як їжаки. <laughs> От. І потрошечку там носа висунули.
Тепер їх уже не спинити. Купили і хату для батьків за 8 тисяч, і двір навпроти за 12. Там саме роблять ремонт.
Це буде рай. <laughs>
Тут Оксана збирається приймати туристів, але не просто як у готелі. Це буде центр відновлення і психологічної реабілітації для таких, як вона, колись виснажених містом.
Сюди будуть приїжджати ті, кому треба трошечки відпочити від міського якогось шуму і перезагрузитися.
Основні ж зусилля Оксана з чоловіком вирішили спрямувати на розвиток села, бо тут хочуть не просто жити, а створити комфортний простір для себе, дітей і односельців.
Повсякденно.
Цей колись звичайний для селян магазин родина викупила і тепер пропонує тут незвичні послуги.
І це більше соціальний магазин.
Поряд із харчами – одяг. Це так званий банк речей. Оксана з Орестом через інтернет по знайомих з усього світу збирають уживаний одяг і роздають селянам або задарма, або за копійки, аби лише комір не платити. Тобі подобається?
Ну да, класно.
А по що ти взагалі в магазин йшла?
Перша зима взагалі все село ходило в суперновеньких речах, таких класних, ну, напевно, ніколи в такому красивому до того не ходили.
Поряд стелажі під стелю з книгами. Це гордість Оксани, сільська бібліотека. Відкрила її на грантові гроші від Британської ради. Щоправда, книги попитом користуються здебільшого серед дітей, які на літо приїздять із міст. Місцеві поки читають неохоче.
Ну просто батьки говорять дітям, що читати соромно.
Та на що ти береш, ти їх все одно не читаєш, а що від книжок голова болить? Ну, нічого, нічого, потрошку міняється.
Знову за грантові гроші містянка надрукувала два журнали з історіями місцевих жителів. Взялася фільмувати їхні спомини про колишнє, а ще відновлювати старі фотографії. Нині якраз несе сусідці бабі Галі чергову партію світлин часів її молодості.
Доброго здоров'ячка.
Доброго дня. Я ж це нарешті фотографії ці зробила.
От, ой, Боже, пройшло врем'я. Матір мою причепила.
Скажіть, воно гарно вийшло.
Ти не говори.
Тебе треба кудись відправити, щоб ти робила карточки.
Поки що фотовиставка у сільському клубі, та згодом її перемістять у МІХ – музей історії Христанівки, де бабусі зможуть розказувати туристам про своє минуле. Музей Оксана планує відкрити у приміщенні цієї історичної школи, пам'ятки архітектури. Відновити його мають із районного бюджету, а киянка уже планує, як наповнюватиме простір. Задля розвитку свого маленького села навіть громадську організацію створила «Живе село».
Тут буде такий міжнародний освітній центр, тут буде бігати 100 мільйонів дітей, сюди будуть приїжджати якісь мегагури коучинга, там якісь бізнес-стратегії з розвитку цих сільських регіонів, ще чогось. Ну і взагалі це буде такий, да, великий магніт, навколо якого будуть запалюватися інші села.
Відколи Оксана з родиною тут оселилися, хати у Христанівці здорожчали щонайменше втричі. Ями на дорогах позасипали, світло провели, а зараз і взагалі дивовижа. Приїхав сміттєвоз. Жінка, звісно, ці зміни зі своєю появою тут не пов'язує, але хоче вірити, село оживає, а відтак сюди потягнуться і інші містяни, які прагнуть спокою та єднання з природою.
Що скоро вже почнуть міста і села боротися за людей. І я сподіваюся, що те, що ми тут робимо, да, воно стане базою для того, щоб люди, коли переїжджають, вибрали швидше це село, ніж інше.
Ірина Заславець, Олександр Аліфанов, Роман Крюков та Вадим Коваленко. Програма «Вікна» СТБ.
Із бізнес-леді в екопоселенку у наступній серії спецпроекту «Земля близько» історія киянки Анастасії Курганської, яка покинула усе заради мрії. Чи не шкодує? Дивіться вже завтра.